28 серпня 1963 року Мартін Лютер Кінг у Вашингтоні виголосив неймовірну промову під назвою «В мене є мрія». Він мріяв про те, щоб одного дня темношкірі дітки з світлошкірими сиділи на одному пагорбі в Сполучених Штатах і мали можливість спілкуватись між собою. І це стало можливим. Коли наша команда очолила молодіжне служіння в Україні, в нас також з'явилася мрія. Ми мріємо, щоб молодіжна робота була в кожній помісній церкві нашого братства. Ми володіємо неймовірним благословінням, тому що ми маємо близько 20 тисяч молодих людей в Україні, які сповідують віру в нашого Господа Ісуса Христа і поклоняються Йому в наших помісних церквах. Коли ми приходили нашою командою на служіння, ми хотіли, щоб не просто провести цей час і термін в роботі якійсь незрозумілій, ми хотіли показати чіткий напрямок, куди ми рухаємося і для чого ми робимо ту роботу, яку ми звершуємо. Тому у 2016 році ми зібрали молодіжний конгрес, де зібралися всі керівники молоді України, і саме там ми проголосили бачення на 5 років нашого служіння в майбутнє. Зокрема, наше бачення виглядає наступним чином. В 2016 році ми оголосили його і цілий рік презентували, показуючи картинку майбутнього, куди ми рухаємося. 17-й рік ми назвали роком поклоніння. І саме в цьому році ми хочемо, щоб відбулися три такі реформаційні зміни в стилі поклоніння. Перше – це особисте поклоніння, щоб кожен молодий баптист України, він глибоко поклонявся Богу. На жаль, сьогодні ми констатуємо факт, що молоді люди, вони втратили з рук своїх Біблію. Ми маємо повернути це в наше християнство і в нашу Україну. І тоді наша Україна переживе неймовірні зміни. Тому особисте поклоніння. Друге – це сімейне поклоніння, коли чоловік і дружина з дітками можуть разом поклонятися Господу. І третє – це публічне поклоніння, як стиль життя, коли ти працюєш, коли ти їздиш на автомобілі, коли ти навчаєшся в університеті, ти маєш поклонятися цим Богу. 2018 рік нас очікує рік проголошення Євангелія або рік звіщення, коли ми будемо говорити про те, що кожен має особисто звіщати Євангелію, мати молитовний список, знати своє свідчення, щоб розказати і бути готовим поділитися ним з своїми ровесниками. Ми будемо говорити про малі групи як розвиток і метод благовістя серед нашої молоді України. Ми будемо говорити про публічну проповідь і, звичайно, про місію, про те, що говорить Біблія. 2019 рік ми будемо говорити про зростання, коли ми розуміємо, що принцип наставництва, який передав Христос, має діяти серед нашої молоді. Наставництво, служіння, управління, молитва – це все буде в 2019 році. І 2020 рік буде кульмінацією проголошення нашого бачення під назвою «Рік ствердження», коли ми ствердимо і дамо шанс поколінню молодих людей, християн в нашій Україні, мати сильну духовну платформу і з цим рухатись і передавати це бачення Наступним поколінням. Я вірю, що це стане можливим, і ми досягнемо не просто хороших результатів в Україні. Ми хочемо вдарити саме в духовну складову і закласти правильний фундамент для духовного формування молоді України. Ми молимо за це і віримо, що це стане можливим.